Відсьогодні підприємці можуть реєструватися на отримання 8 тисяч карантинної допомоги, яку виплачуватимуть з держбюджету за простій під час дії «червоної зони». Як розповіла Суспільному очільниця обласної організації підприємців Світлана Іченська, станом на 13 годину зареєструватися виходило не усіх і не одразу.
Портал «Дія» не працює до цього часу, і тільки з дуже важкими зусиллями кое-кому нечисленним підприємцям вдається подати це на цей час. Дуже-дуже небагато людей змогли подати цю заяву, тому що портал «Дія» лежить.
Світлана Іченська каже, що попри наявний перелік кодів підприємницької діяльності, на які поширюється допомога, остаточну відповідь, чи призначать виплату, підприємець отримає лише через додаток «Дія».
В нашій організації більше тисячі осіб-підприємців, і з огляду на те, що це всі підприємці, 98% це ті, що займаються роздрібною торгівлею, то вони підпадають по кведах. Не підпадали тільки ті, що працювали з продуктовою групою товару, або були такі випадки, ну, були, на жаль, і зараз вони, мабуть, будуть, що у людей кведи стоять, основний квед не той, що підпадає під допомогу, тобто людина працює в сфері рознічної торгівлі, а головний квед, ну, там надання якихось послуг, які наразі або побутові, або ще якісь, які не підпадають під дію цієї допомоги, і тому вони минулого разу не отримували цю допомогу і зараз можуть не отримати.
Заяву на отримання матеріальної допомоги треба подати впродовж 30 днів із моменту, коли область, де працює підприємець, потрапила до червоної зони. Для підприємців Сумщини кінцевим терміном буде 18 травня, оскільки до червоної зони область потрапила 24 березня. Також закон, який набув чинності щодо підтримки бізнесу, дозволяє додатково отримати виплату з коштів місцевого бюджету. Рішення про її призначення та розмір мають визначити місцеві ради. У Сумах такого поки немає, як сказала речниця міської ради Ольга Семениста, вони чекають на документи від уряду, які б регламентували це питання. Нагадаю, торік Сумська міська рада, відповідно до змін, які були внесені парламентом і урядом до законодавства, звільнила підприємців від сплати за оренду землі за березень. А також надавались тимчасово пільги по сплаті єдиного податку, знижували його ставки.